Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Сьогодні я завітав в АТБ для того, щоб вам показати, які ціни на овочі та фрукти на тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше. Томати коктейльні, перший гатунок дванадцять тридцять дев'ять за сто грам. Капуста рання, перший гатунок, шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Капуста савойська, перший гатунок, тридцять чотири п'ятдесят дев'ять. Капуста пекінська, перший гатунок, ціна тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Ціни я в основному називаю за кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок, чотирнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок, Україна, двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Картопля фасована, перший гатунок, Україна, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за два і п'ять кілограми. Картопля рання, перший гатунок, тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Картопля добірна фасована, Україна, ціна дев'яносто вісім дев'яносто за два кілограми. Картопля відбірна фасована, п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять за півтора кілограми. Картопля перший гатунок, двадцять чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Буряк перший гатунок, п'ятнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Морква перший гатунок, Україна, вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Морква мита перший гатунок, шістнадцять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Морква другий гатунок, сім сорок дев'ять за кілограм. Огірки тепличні, тринадцять сорок дев'ять за сто грам. Часник ранній, перший гатунок, шістнадцять гривень за сто грам. Кабачки, перший гатунок, вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Редис перший гатунок, десять дев'яносто за сто грам. Редька дайкон, шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Часник перший гатунок, ціна вісімнадцять гривень за сто грам. Перець солодкий червоний, перший гатунок, вісімнадцять сорок вісім за сто грам. Корінь імбиря, перший гатунок, двадцять п'ять гривень за сто грам. Яблуко Red Chief, перший гатунок, Україна, тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Чемпіон, перший гатунок, Україна, двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Фуджі, перший гатунок, двадцять чотири сорок дев'ять за кілограм. Яблуко Red Prince, перший гатунок, Україна, двадцять вісім дев'яносто п'ять за кілограм.
Яблуко Голден перший гатунок Україна двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Груша перший гатунок Україна сорок гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Апельсин фасований перший гатунок п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Апельсин перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Помело перший гатунок Китай сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Банан перший гатунок Еквадор. Ціна шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Грейпфрут перший гатунок Туреччина. Знижка мінус двадцять відсотків. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин Мандор. Ціна п'ятдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм. Лимон перший гатунок Туреччина п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин перший гатунок Туреччина сорок дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Ананас перший гатунок вісімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Манго перший гатунок вісімнадцять тридцять за сто грам. Кокос перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто за одну штуку. Авокадо хас перший гатунок двадцять шість гривень за сто грам. Мандарин Муркот п'ятдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм. Авокадо перший гатунок двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за сто грам. Авокадо хас Ready to eat сто дев'ять дев'яносто за дві штуки. Ківі перший гатунок п'ятнадцять гривень за сто грам. Ківі у кошику другий гатунок Італія. Одна упаковка сто шістнадцять дев'яносто. Яблуко Айдаред двадцять чотири сорок дев'ять за кілограм. Яблуко Гала перший гатунок Україна. Знижка мінус одинадцять відсотків, ціна дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблуко зелене перший гатунок двадцять шість сорок дев'ять за кілограм. Капуста перший гатунок Україна одинадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.